Канал Сова OK для дорослих та дітей.
Як мишеня вчилося читати. Улітку, коли наступають канікули, у школі стає порожньо. Не бігають коридорами діти, не дзвонять дзвінки. І навіть кішки, які живуть у підвалі, йдуть погуляти на свободу. У цей час у школі оселилося мишаче сімейство. Тато, мама та їхній маленький синочок мишеня. Як зручно було малюкові в їхньому новому домі. Він бігав по класах, забирався на столи, пхав свого носа в книжки і був щасливий. Але ось літо добігло кінця, і якось одного разу мама сказала синові: «Завтра в школі почнуться заняття. Тобі тепер не можна розгулювати коридорами. Більше від мене ні на крок». Мишеня засумував. Як би мені хотілося побувати на уроках, мамо. Я дуже хочу навчитися читати. Тут у розмову втрутився тато. Він сказав дружині через дірку в стелі: «Бачиш цей прохід? Прямо над нами будуть займатися першокласники. Наш синок може вчитися разом із ними». Мишеня навіть підстрибнув від радості. Так, так, звичайно, я буду ходити на уроки і навчуся читати. Ура! Дякую, тато! Але мама була схвильована. А раптом хто-небудь його побачить. Ой, буде переполох. Не хвилюйся, Люба, сказав тато. Він поводитиметься тихо. А взагалі-то час вкладати малюка спати. У нього ж завтра важливий день. Наступного ранку мама розбудила сина раніше. Пора, малюк, вставай, діти вже на шкільному подвір'ї, сказала вона. Полізай у дирку і будь розумником, гарненько слухай учительку і не здумай подати голос на уроці.
У класі мишеня знайшов чудове містечко. Він заліз на полицю і сховався серед книжок. Звідти все було чудово чути і видно. Діти увійшли до класу з новенькими ранцями. Їх привітно зустріла вчителька. «Доброго ранку», – сказала вона. «Сідайте по місцях. Я вчитиму вас читати. Це зовсім не складно. Подивіться-но на дошку, я намалюю на ній курінь із перекладинкою. Хто-небудь знає, що це таке? Це буква А. Мишеня так уважно слухав вчительку, що майже не дихав і навіть перестав ворушити вусиками. А зовсім поруч із ним сидів рудоволосий хлопчик. Він дивився не на шкільну дошку, а у вікно, де на деревах співали пташки. «Фелікс!» – гукнула його вчителька. «Ти мене слухаєш? Про що ти мрієш?» На перерві мишеня через дірку в стелі повернувся до батьків. «Ну, малеча, сподіваюся, тобі сподобалася вчителька?» – запитала його мама. «Чому ти сьогодні навчився?» «Матусю, я вже знаю букву А». Мама, яка сама не знала жодної літери, дуже зраділа. «Молодець, синочку, це дуже корисні знання». Мишеня поспішив повернутися в клас і зайняти своє місце. Він сидів тихо-тихо, уважно слухав і запам'ятовував. Лише іноді, коли вчителька поверталася до класу спиною, мишеня обережно походжало по полиці, щоб розім'яти лапки. Хлопчик на ім'я Фелікс помітив його серед книжок і тихенько запитав: «Ти теж першокласник?» «Так», – прошепотів у відповідь мишеня. «Мені дуже хочеться навчитися читати». Коли урок закінчився, вчителька сказала: «До завтрашнього дня я прошу вас вирізати зі старих журналів малюнки різних предметів, у назві яких є буква А. До побачення».
Увечері мишеня розшукав старий журнал із садівництва і почав старанно вигризати з нього своїми гострими зубками потрібні картинки. «Даремно ти турбувалася, Люба», – шепнув тато мамі. «Тільки подивися, як старанно наш син робить уроки». А тепер давайте подивимося, як ви виконали домашнє завдання, сказала наступного ранку вчителька. Будь ласка, дістаньте картинки, які ви приготували. Ох, я й розтяпа, пробурмотів Фелікс, перетрушуючи портфель. Забув картинки вдома. Тс, тс, пролунав із книжкової полиці тихий голос. Я дам тобі свої. Хлопчик підвівся і непомітно узяв у мишеняти картинки. Якщо вже ти встав, Феліксе, усміхнулася йому вчителька, то кажи нам, які слова ти знайшов. Редиска, фасоль, капуста, відповів хлопчик. Молодець, кивнула вчителька. Дуже добре. Мишеня навіть почервоніло від гордості, адже це похвалили його роботу. Коли настав час перекусити, учні дістали свої сніданки. Мишеня засмутився, у нього з собою нічого не було. Але Фелікс підсунув до нього шматочок свіжого хліба та шоколад. Хочеш, пригощайся. Мишеня обережно спустився з книжкової полиці на стіл. Приємного апетиту, сказав хлопчик. Тобі, відгукнулося мишеня і простягнула лапку до окрайця. Що це таке? Раптом пролунав поруч голос учительки. Добрий день, мадам, чемно вклонився мишеня. Я новенький. А-а-а! Закричала вчителька. А-а-а! Заголосили слідом за нею учні, думаючи, що вони повторюють урок. Перестаньте мене передражнювати, розсердилася вчителька. Вона схопила довгу лінійку і стала ганятися за мишеням по всьому класу. Він, він, дивіться, він тут! А тепер, тепер туди побіг. Весело кричали діти. Але мишеняту було не до сміху. Він у жаху метався кімнатою, поки не шмигнув у портфель Фелікса.
Мишеня вибігло за двері, оголосив хлопчик і акуратно клацнув замочками. У цей момент продзвенів дзвінок. А сьогодні заняття закінчено, сказала захекана вчителька. Не забудьте зробити домашнє завдання. До завтра. Мишеня визирнув із портфеля і подивився на Фелікса. Можна мені з тобою? Я допоможу тобі зробити уроки. Звісно, я буду дуже радий, сказав хлопчик і вийшов із класу, намагаючись не надто трясти портфель. Тим часом мама мишеняти не знаходила собі місця. Де ж наш синочок? Голосила вона. Він вже давно мав повернутися, усі діти вже розійшлися по домівках. Тато задумливо чухав вуса. Я вийду на вулицю і пошукаю його. Чекай мене тут. І, будь ласка, не хвилюйся. Тато обіг усю вулицю в окрузі й нарешті знайшов сина у будинку Фелікса. Друзі мирно розмовляли. Колись я вивчу всі літери і вирушу до бібліотеки, мрійливо говорив мишеня. А можливо, навіть залишуся там жити. Буду цілими днями читати книжки. О, що може бути прекрасніше? Для цього зовсім не обов'язково йти в бібліотеку, заперечував Фелікс. У нас удома сила силенна книжок. Ти можеш читати скільки хочеш. Заспокоєний тато повернувся до дружини. Я ж тобі казав, що хвилюватися нема про що. Він пішов до шкільного приятеля робити уроки. У нас із тобою чудовий син. Трохи пізніше додому прийшов і мишеня. Мамо, тату, у мене з'явився друг, його звуть Фелікс. Ми будемо читати вдвох, а коли-небудь він, можливо, навіть напише власну книжку, і я теж. Звичайно, мій дорогий, обов'язково, примовляла мама, притискаючи сина до грудей. Тепер мишеня ходить до школи щодня. Щоб не лякати вчительку, він більше не спускається з книжкової полиці, але, як і раніше, намагається триматися ближче до свого друга Фелікса. Вечорами мишеня старанно робить уроки, а потім вчить грамоти своїх батьків.
Вони вже освоїли букву А і тепер переходять до букви О. Батьки дуже пишаються своїм сином. У нас дуже здібний хлопчик, часто повторює тато. Так, дорогий, погоджується з ним дружина. І нам із тобою не можна відставати. Ми теж маємо вчити літери. А то як же ми прочитаємо книжку, яку напише наш малюк, коли виросте?
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.